Рада вас вітати, малята. Голова, очі, ніс, язик, вуха – це що? Це все наші органи, розміщені на голові. А для чого вони нам потрібні? Щоб добре чути, бачити, відчувати різні смаки та запахи. Давайте пригадаємо казочку «Лисичка-сестричка». Лежить лисичка на возі, а рибка так пахне. Ось вона рибка за рибкою всю і повикидала. Чим же лисичка нюхала? Так, носиком. У тварин нюх дуже гострий. Для людини нюх теж має важливе значення. Ми можемо за запахом відрізнити неякісну їжу від якісної. Ми відчуваємо приємні і неприємні запахи. А тепер давайте пригадаємо казочку «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Вибігла лисичка на поле, сіла, виїла мачук із пиріжка, а туди напхала сміття, стулила і побігла далі. От ідуть хлопці, товар женуть. Говорить лиска: поміняйте мені бичка-третячка на маковий пиріжок. Він такий солодкий. Діти, а як лисичка дізналася, що пиріжок солодкий? За допомогою смаку і запаху ми визначаємо якість їжі. А що ми визначаємо за допомогою слуху та зору? Давайте пригадаємо, як лисичка тікала від собаки. То що ж робили в лисички вушка? Слухали. А очі? Очі дивилися, куди тікати. Вуха в людини і тварини призначені для того, щоб чути все, що відбувається навколо. Важливу роль відіграє слух і в розвитку у дитини почуття прекрасного.